Так, всі сідайте на перші парти. Зараз буде дуже цікава лекція. Переклички не буду робити. Всі, хто присутній, пишіть коментар або ставте коментарі плюсик. Сьогодні поговоримо про шайби 1,5 мм, розподільник гідропідсилювача. І я тут для наглядності роздрукував три картинки. Тут є заводське виконання без шайб, знизу середня з шайбами і сама нижня з шайбами і з прокладками. Як буде саме правильно. То є тільки теорія, на практиці ще не перевірив на собі. Але поговоримо наразі так. Картинка номер 1. Ну, насправді ви маєте самі зрозуміти будову, та як пояснити все спочатку дуже складно. Тут у нас золотник. Золотник впирається в підшипники, в більші обойми. В свою чергу повзуни впираються одночасно і в кришку, в корпус, і в підшипники. Розумієте? Якщо золотник зміщується вліво, корпус тримає повзунок, а той повзунок нажимається. Бо тут тримає, в ту сторону тримає кришка повзунок, а підшипник нажимає пружини. Розумієте? Ну, я думаю, подивіться просто на картинку, і вам стане зрозуміло, що золотник тримається за рахунок більших обойм підшипника і за рахунок тих підпружинених повзунків. Тут обойма підшипника з кришкою і тут обойма з корпусом на одному рівні. Та як пів діаметра поршенька тримається за корпус, пів діаметра тримається за підшипник. І то саме головне, що нам треба зараз зрозуміти. Тепер давайте подивимося на другу картинку.
Так, друга картинка. Ми підставили шайби. Тут і тут. І у нас повзунки тут лишилися на місці за корпусом. Так, друга картинка. Ми підставили шайби. Тут і тут 1,5 мм. І що у нас вийшло? У нас вийшло, що повзунки до корпуса і до кришки прижимаються, а обойми вже не прижимаються. Замічаєте? Тут же є зазор. Якраз тих 1,5 мм. На товщину шайби у нас тут получився зазор. І у нас золотник від пружин не залежить, він дуже вільно бігає. Ви коли починаєте рулем крутити, золотник вже зміщується. Там не залежить від опору на колеса, дорожнього покриття, чи борозна, чи асфальт, вже не залежить. У нас відразу включається золотник. Ну, зверніть увагу на той зазор. В першій картинці тут зазору нема. І весь час золотник весь час тримається на пружинах. Тут зазор вже є. Тепер давайте подивимося на третю картинку. Так, третя картинка. Вона саме більше напоминає заводську конструкцію, плюс маємо збільшений хід золотника. Оті шайби, що ми поставили перше, тут у нас був зазор на підшипнику, на більшій обоймі. Щоб того зазору не було, ми мусимо підставити прокладки 1,5 мм. Розумієте? Коли ми кришку віддаляємо, То в нас той повзунок до кришки йде і достає знову таки обойму підшипника. За рахунок тих прокладок 1,5 мм у нас повзунки знову стають на своє місце. І знову золотник з підшипником знову підпружинений. Також, щоб зберегти жорсткість пружини, нам можна підставити ще 1,5 мм шайбочку. То вже не так аж дуже важливо, але можна підставити. І коли ми підставляємо шайбочки під пружини, підставляємо прокладки, підставляємо тут 1,5 мм. У нас все правильно. У нас золотник має більший хід, і у нас золотник не має вільного ходу. Та як без тих прокладок, по теорії трактора на великій швидкості тяжко втримати. Так, то стають гумові кулечка, але не бійтеся, можна ставити 1,5 мм чи параніт, чи папір. І папір буває 1,5 мм товщиною, і паранітові є 1,5 мм. Тут високого тиску нема, тут нульовий тиск, ну, атмосферний тиск, так що прокладка витримає. Мені цікава дуже ваша думка, де я був неправильно пояснював, може я сам не так розумію. Тому кажу, кому сподобалося, ставте лайки і по можливості пишіть або коментар, або плюсик, щоб я знав, наскільки людям то цікаво.